Привіт всім! Я розпочинаю садити ярий часник, хоч бачите, он там вдалині вже у часничку вже видно два і третій листочок з'являється. А я розпочинаю, а я розпочинаю висаджувати ярий часник. Ось тут невеличка клумбочка така, можна сказати, навіть. Тут висаджую просто для тесту е, кількість. Я підрахую, скільки в мене сюди пішло. І буду доглядати максимально за цією діляночкою. А потім засипаємо бункера і їдемо садити на третю діляночку, вон туди висаджувати ярий часничок. Так, саме на цю діляночку я буду відразу використовувати, це вже листя, карбамід, селітра аміачна і сульфат магнію. Бачите, ось оцей порошочок, це сульфат магнію. Під корінь вносимо. Тут було розкидано навоз, кучечка, якщо пам'ятаєте, відео у мене тут була кучка така, ось того, такого перепрівшого вже сипцю такого, можна сказати. Все перефрезеровано, все зроблено. Зараз будемо висаджувати ярий часник, турецький часничок. Збираємо крупні зубочки, як я вже казав. І будемо висаджувати. Зараз через дробілочку все пропустимо. Можна було б і не обрізати, як для себе, але вам показати треба. І через дробілочку пропустити, щоб менше забивалося. Ось так. Ось такий протруєний. Максими стимулятори росту, годинку воно, ой, годинку, півгодинки воно постояло. Як бачите, коренева вже набрякша, починає точка росту проявлятися. Ось корінці. Класний часничок. Будемо висаджувати. Саме цей напряму з Турції приїхав. Так що висаджуємо сьогодні ярий часник і будемо на протязі сезону спостерігати, бо потенціал у цього саме часнику дуже великий. Він не стрілкуючий і він розмірами такий, як Любаша, росте. Саме головний плюс цього ярого часнику, то що він лежить іще до наступного сезону, до збору врожаю. Цей вже можна буде копати, а з минулого року він ще б долежав. Це дуже класна сторона цього ярого часника. А мінуси, то те, що його так важко чистити, що це капець. Кого лущилка, це добре, хто купив у мене лущилку, а вручну, то це просто капець. Там двадцять зубчиків, кожен розділити треба. Ну, і то його після лущилки ще треба буде перебирати, переглядати, бо дуже склеєні зубочки такі в нього. А так, будемо дивитися. Дякую за перегляди. Дивіться, пишіть, що зможу, допоможу. Дякую. Дощ так і продовжує йти. Так, закінчив я ось тут досівати. Ось цей клаптик до сюди. Як, як бачите, часничок вже такий гарненький тут.
Такі рядочки. Ну це вже де закінчувалося, де і вже пропуски були, бо часнику мало було. Ось там одна зубка досівалася на цій діляночці. Ось трошечки вона менше. А це все отак аж туди. Іде від цієї однозубочки і аж туди отак. Це все повітряна бульбашка. Як бачите, повітряна бульбашка, до речі, також ось вся є рядочечки видно. Бачите, на поверхні лежав ще. Так, де ти там є? Ось така повітряна бульбашка. Листочок повноцінний. І чотири корінця вже, ну, трошки обірваних, але повноцінних є. Рядочки всі видно, всі гарнесенькі.